Ви вже можете знати, що це за книжка по кольоровому зрізу, але це повне розчарування, яке я дочитала буквально годину тому. Я брала цю книжку своєї улюбленої авторки якраз таки на відпустку, але так вийшло, що вона виявилась дуже нудною. Але все одно я надіялась до останнього, що вона мені сподобається. І це «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці» від Емілі Генрі. Що сталося в мене з цією книгою, я не знаю. Я взагалі хотіла вліпити їй три з половиною, але ні, поставила четвірку, тому що це хороший твір, просто він мені не зайшов. І якщо чесно сказати, дійсно, він найслабший у Емілі Генрі. Я читала поки що три романи: «Книголюби», «Пляжне чтиво» та якраз таки цю, і ще дві в мене на черзі. Тут не знайомляться наші головні герої, адже вони старі друзі і таємно закохані один в одного. Трішки вони мене дратували, трішки дратувала мене як головна героїня а, Поппі, так і він. Цей Алекс це просто, ну, чесно кажучи, це red flag, але якось наша Поппі абсолютно цього не бачить, тому що вона закохана в нього більше а, ніж десятиліття. І так, я поставила четвірку, але враження просто нудно. На чотириста сторінок це розтягнули, але по правді тут хорошого можна було на триста вмістити і було б набагато краще. Чи читали ви цю книжку або інші книги Емілі Генрі? Напишіть, будь ласка, в коментарях.